Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тобі, Господи.
Господні на вас, його благодати і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Від смерти істини Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, що святих, Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Златоуста, всіх святих в українській землі прославлених, преподобного Фоми з Малеї, преподобного Акакія і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець. Всесвятійшому Варфоломію архієпископу, Константинопольському патріархові Вселенському, блаженнішому Епіфанію, митрополиту Київському і всієї України, високопреосвященнішому Макарію, митрополиту Львівському, Богом любиві, Богом береженій Україні нашій, з нагоди цього торжества подай, Господи, на многі благі літа. Слава Ісусу Христу!
За традицією і звичаєм празничних богослужінь після многоліть церковній ієрархії складаємо многоліття і найщиріші побажання настоятелю, отцю Оресту, за його працю, за його духовні подвиги, за його пастирство. Сьогодні ми чули про дорожню карту, яку Господь через Святе Євангеліє виписує для тих, хто хоче спасіння, для всіх людей, людей всього світу. В Старому Завіті Він виписав десять заповідей Божих, закон Мойсеїв на горі Синай. В цих заповідях ми бачимо, які відображають моральний стан тогочасного суспільства, яке вийшло з єгипетської неволі. Не вбий, не кради, не чужолож, не свідчи неправдиво. Тобто ці заповіді мають категоричну форму, заборонну форму. Сьогодні ми чули інші заповіді, заповіді блаженства, заповіді досконалости. Один і той самий Господь, не відміняючи тих заповідей, об'єднуючи десять заповідей Божих в єдину заповідь, заповідь любові, позитивну заповідь, заповідь, яка має позитивний вимір, вимір любові. Сьогодні вимальовує нам заповідь ідеалу, блаженні убогі духом, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. І інші дев'ять заповідей, дев'ять сходин до Царства Божого і життя вічного. Господь дав нам дорожню карту. Вам, всечесний Отче, поклав за обов'язок вести людей, реалізовувати ці всі заповіді. Хай вони будуть орієнтирами не тільки в вашому житті, а передусім орієнтирами в житті тих, хто вас слухає, тих, за кого ви несете відповідальність. Успіхів вам в пастирському житті. Ласка Божа для вас, для вашої домашньої церкви також на многії і благії літа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє наше престольне свято для нас є надзвичайно святкове, адже ж наша громада, наша парафія відзначає храмове свято всіх святих землі українській прославлених. Кожен із нас, дорогі, має свого покровителя в небі. І ми часто густо звертаємося в молитвах до свого заступника, що на небі, адже ж він молить нашого Бога Христа, щоб дав свою милість нам. Ми молимо і просимо не тільки заступника свого ангела-хоронителя, нехай береже нас на всіх путях цього земного, коротенького людського життя. І я зичу, щоб кожен із нас, який складає молитву, підносить до неба цю молитву до свого ангела-охоронця, щоб ангелом була вислухана наша молитва, вислухані наші благання. А нас прохань, благань є дуже багато. Адже ж ми живі люди, ми живемо. І сьогодні, в цю днину, це свято, престольне свято нашої церкви, перш за все зичу нашим священникам нашого деканату, які з'їхалися так торжественно на це богослужіння, щоб вкрасити цю службу, літургію святочну. Перш за все хочу дякувати отцю декану Золочева Заріччя, отцю Богдану Ремезівці, отцю Василію, моєму однокурснику зі Львова, церкви святого великомученика Пантелеймона на вулиці Сахарова. Також дякую я отцю Юрію з Ялиховичі і Городилі. Дякую я також і отцю Тарасу із Глинян і Вижнян. Дякую отцю Василію з села Жуків. Дякую отцю Руслану із села Божок і Розлаж. Дякую отцю Володимиру з села Майдан Гірський Зашків. Дякую отцю Сновичі, отцю Івану за прибуття. Дякую отцю Ярославу Кулаку з Гологір, але він не приїхав, щось, ну, що сталося тоді.
Дякую також Бора отцю Миколаю з Коропець, Богутин і Піщан. Дякую отцю Віктору з Богоявленської церкви міста Золочева на вулиці Лесі Українки. Дякую отцю Юрію з сіл Підлисся і Черемоші. Дякую отці і від себе особисто, як священника і цієї громади, і також вас, дорогі браті і сестри, парафіяни, наша громада, ми щиро дякуємо нашим отцям і зичимо, щоб не раз вони приїжджали сюди і святочно піднімали свої молитви навкруг цього престолу, цій церкви, всій святій землі української. Хай Господь Бог береже їх і дає многая і благая літа. Також хотів би я скласти щиру подяку тим нашим працівникам, нашим парафіянам, адже ж перед день, в суботу, перед нашим святом престольного праздника ми зійшлися та й швиденько прибирали нашу церкву і територію церкви. А саме хочу подякувати я нашим парафіянам, ну, отець Орест, то не треба ні подяки, я і так він тут на місці весь час, Гулик Андрій, Кутний Ігор, Ящук Василь, Рущак Наталія, Ромців Орися, Городецька Наталія, яка прибрала тими квітами гарні композиції в нас. Так, Ярош Ольга, Бень Зиновія, Канонова, Канонов Максим, Кінаш Назар, Копій Михайло. Хай Господь Бог дає вам здоров'я і, і Божої ласки, і на другий рік приходити та й при, прикрашувати нашу церкву.
Господь явився нам.
Явився Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, милосердя двері відкрито благословення Твої, радуйся, великодушно вселився, і спасіння роду християнського.
Верно, якщо так, то добре, добре, ви йдіть сюди, так. Отак. Все, ходімо сюди, так. Ходімо так до... до...
Сина і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нині настала що нас всіх освячує, і праведне Отце суддя. Тож навернися до святого Іоанна, як горниця сльозами взиваючи, Господи, помилуй мене. Дівою породила тебе знавши мужа, і дівою залишила смерть тебе хай Богородице Маріє, Христа Бога нашого благай, коли співаємо ангельську пісню, святий, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє.
Ні, перший хрест, хрест, потім кругле.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.